Китай спитував космічний ядерний реактор. Китай успішно спитував ядерний реактор для космічних кораблів. Реактор був розроблений Китайською академією наук. Він може використовуватися для живлення енергоустроїв космічного корабля та для його двигуна. Що стане доступним з таким реактором? Такий реактор допоможе долати величезні відстані й виконувати прудкі виверти, які не здатні здійснювати сучасні двигуни. Таким чином, дослідження космосу стане ще доступнішим.